Всім привітики! Це мій перший влог після відпочинку тижневого. Їздила я до своїх батьків, так як раніше казала у влозі. Дуже класно відпочили, дуже багато місць відвідали, навіть міст. Я все знімала на відео, я обов'язково випущу про це влог, в першу чергу для себе. Завтра маю іменинника, і в штучному інтелекті я замовила пісню про нашу історію. Зробила невеличке відео з нашими фотографіями під цю пісню. Це відео вже загружене на каналі, тільки я маю до нього доступ, але я буду відкривати загальний доступ до цього відео, тому що багато хто з родичів будуть дивитися це відео у Ютубі. Це перша причина, а друга причина в тому, що коли я шукала для цього відосика фотографії наші колишні, дуже багато фотографій втрачено. десять-одинадцять років тому все фотографувалося частково на телефони, частково на фотоапарати, скидувалося на ноутбуки. Один ноутбук на сьогодні не працює, можна його здати в ремонт, але, знаєте, немає потреби, але там багато фотографій. Все, що мені вдалося добути, я вставила це відео і тільки зрозуміла тоді, як важливо відео такі випускати і робити їх доступними, бо це відео буде доступне в інтернеті YouTube і двадцять років по тому. Я не думаю, що YouTube коли-небудь зникне. Хоча ніколи, знаєте, не кажи ніколи, але все одно. Вчора в десятій вечора ми тільки приїхали додому, і сьогодні на дев'яту годину у мене вже перший клієнт. Зараз пів четвертої дня, у мене наступна клієнтка на чотири і мала бути ще на шість, але вона вчора відписалася, що їй не виходить, ви знаєте, воно й на краще.
Поїдемо, я ще ж нічого не скуплялася. Оце ввечері поїдемо по списку. Куплю все те, що треба завтра на день народження, а в нас буде компанія з десяти чоловік. Будемо святкувати вдома, всі самі близькі, але все одно потрібно щось зробити. Вчора, поки їхала, написала список блюд, а також продукти, які мені потрібно купити. Оце ввечері ще поїдемо скуплятися, і завтра я вихідна з самого ранку і буду готувати на стіл. Після дня народження четвер, п'ятниця і субота в мене дуже активні. З поїздки я привезла великий мінус та такий хвостатий. Буду багато працювати, а коли я багато працюю, я трошечки нию. Так що готуйтеся. Світло зараз у мене не таке, як зазвичай, все тому, що у нас в кабінеті, в будинку в цілому романтика. Відключили світло по графікам. Вчора написано було, що відключать нам з п'ятнадцятої дня. І дійсно, до п'ятнадцятої години нас не чіпали, п'ятнадцять двадцять відключили. Прийшла мені посилочка з Тему ще до моєї відпустки. Знаєте, якось так цікаво виходить. Я раніше гребла з Тему. Дехто мене там хаяв за ці лаки з Тему, з Китаю, ну то таке. І мене попустило, <laughs> дивлюся, моїх колег-блогерів саме взяло. Дівчата починають замовляти лаки на AliExpress, на Тему. І я їх розумію, того, що там настільки класні лаки. Сьогодні четверте листопада, Кривий Ріг до сих пір сидить без опалення. Я у пабліках читала, що частково декому включили це опалення. З усіх опитуваних лише двадцять відсотків сказали, що вони з теплом у домівці. Багато хто каже, добре, що немає, бо ще тепло, щоб не платити, але я б така, щоб вже й платити, і щоб воно було. Терпіть не можу сирості, затлості і люблю тепло. У нас знову відключили світло, і я попробувала ультразвукову мийку підключити до машинного акумулятора з перетворювачем. Як бачите, тягне. До речі, це дата тоді, коли я зробила новий дезрозчин. Пішла тільки що мити інструмент, а перед цим син прийшов від репетитора. Я ж пішла собі мию там прихожу, а він мені нову застілочку постелив. <laughs> Помічник. Сьогодні вже четвер, шосте листопада, зі своїм якимось останнім часом нестабільним графіком я вже заплуталася в днях і в датах. Відбомбила я сьогодні свій робочий день, було в мене п'ять клієнтів. Зранку не по графіку відключили нам світло, відключили його в десятій і пообіцяли включити пів першої. По факту включили пів другої. І я сьогодні залишилася без стерилізованого інструменту. На перші дві клієнтки в мене були два прожарені крафт-пакети, а далі все. В такому тубусі я зберігаю простерилізовані фрези. Це ті фрези, якими я рідко користуюся, але іноді там чи затьок підпиляти, чи фреза забилася мати на змінку, то я так їх зберігаю. Звідси взяла на третю клієнтку фрези і кутикулу різала педикюрними кусачками. Вони були простерилізовані, ну а що робити? Я зазвичай ставлю інструменти жаритися перед приходом першого клієнта, але так як я вчора дуже пізно лягла спати, зранку була на в'яліки такому, не встигла я поставити, та думаю, що буду лізти клієнтові на спину, Після першої перезмінки, після першого і до другого клієнта поставлю. Угу, поставила. В десятій годині відрубили світло. І от питання, да? Як в такому режимі в нас щось можна планувати? З позитивних новин. Вчора у нас в батареях дзюрчала вода. Сьогодні іду, дивлюся на котельню, там димить труба. Кажуть, в школах потихеньку дають опалення. Дуже сподіваюся, що скоро і в домівках наших з'явиться тепло. Я то, в принципі, звикла, мені комфортно. Вчора поприїжджали гості. Вони з приватних домівок, у них своє опалення автономне, то їм було досить таки прохолодно. Це ще добре, що на вулиці тримається тепла погода. Весь день були у мене постійні клієнти. Робота проходила в штатному режимі. На п'яту годину приходила моя порівняно нова клієнтка. Це та клієнтка, яка переносила свої записи через хворобу. Я вже вам якось про неї згадувала. І вона перед моєю тижневою відпусткою попросилася, щоб я їй зняла нігті, бо вона вже просто з ними не може ходити. Я здивувалася, бо думала, що вона зробила десь нігті біля дому. Виявилося, що ні, що вона два місяці ходила з моїми нігтями. Я погодилася їй зняти, бо думаю, там хвилин двадцять зніму, десять, та й все, хай людина не мучиться. Знімала я її це на дев'ятнадцять нуль нуль після свого візиту на манікюр до свого ж майстра. Якраз тоді світла не було, це була е, субота, це була п'ятниця. Вона приходить, сідає в крісло, ми ж собі там розмовляємо на такі довільні теми, не про нігті. Я їй вже зняла все покриття, і вона мені видає фразу: а чим ти мені порадиш сьогодні накрасти? Я кажу, так ви ж на покриття. То я думала, ми вже покрасимо. Можливо, в іншому випадку я би погодилася, якби не два але. По-перше, якби я знала, що вона хоче подальше покриття, я би її в ноль все не знімала би. Корекція пройшла би набагато швидше, а так, виходить, я зняла в ноль, потратила купу часу і ще заново мені все потрібно укріпити. Так як ми про це зарані не домовилися, я з чистою совістю їй відмовила. Тим більше, що в мене наступний день був теж п'ять клієнтів. Субота. В суботу я мала переночувати, і зранечку я перший раз випробовувала себе як водія на витривалість, і до батьків в Тернопільську область я їхала сама за кермом. Я ще ніколи не пробувала себе на такій великій відстані, я не знала, як все пройде.
Тому дуже хотіла себе не перевантажувати перед цим і добряче виспатися. Тому я відмовила і, як не дивно, мене совість не мучила. То сьогодні ми прийшли, клієнтка почала розказувати, що в неї відшаровуються нігті, але там насправді залишався тонесенький слой бази. База від контакту з водою стала рихла і почала відшаровуватися. Сьогодні ми прибрали, вона захотіла щось схоже, як у мене. Ми зробили, але вона в кінці каже, воно таке буде чорне, воно не посвітлішає. Бо в неї вийшло, у мене не було такої пластини. І в мене тут тонесенькі лінії, а вона вибрала принт зебри, вони там товщі. Але по факту вийшло дійсно гарно. На рахунок моєї поїздки. Я тут завдяки Ютубу познайомилася з Лесею. Вона з Вінницької області, десь живе близько Козятина. Після Умані мене навігатор неправильно повів. Я це замітила. Я на ходу в інстаграмі їй записала голосове, чи у вас там добра дорога, вона мене перенаправила назад. На розворот сказала, якою дорогою краще їхати. Я дуже вдячна Лесі за те, що вона зекономила мій час і мої нерви в поїздці. І дуже гарна, приємна новина, що Леся нарешті наважилася і розпочала вести теж блог нейл-майстера у Ютубі. Вона вже випустила перше відео, і вчора я побачила, що вона випустила, чи сьогодні зранку друге відео, я ще його не дивилася, обов'язково подивлюся і вам рекомендую. Прекрасна жінка, мама трьох дітей, у неї неперевершене відчуття гумору. Я думаю, вона не раз ще його проявить, і ця людина ну, дуже-дуже людяна і привітна. Посиланнячко на Лесю залишу під відео. Я дуже рекомендую приділити трошки вашого часу цій людині, бо вона, я вам чесно кажу, вона того варта.
Відеозвіт чергового прожитого дня. Сьогодні мій робочий день несподівано скоротився на одного клієнта, мало бути п'ять, по факту чотири. Десь перед обідом дзвонить до мене клієнтка, яка мала прийти на п'ятнадцяту нуль нуль, просить її перенести. Справа в тому, що їхав чоловік з роботи і не доїхав. Ох. Не доїхав по причині того, що загребли його ті, які би мали першими стояти близько десь нуля. Просто вже не хватає слів. Останнім часом дуже багато з нашого знайомого оточення прямо на вулицях безпардонно забирають. Не знаю, до чого ми котимося. Я розумію, що й там комусь треба бути, але звідти хлопці не повертаються, їх просто забирають, забирають і забирають. Скоро не буде кому вдома і цвяха забити. Це такий елементарний приклад цієї ситуації в глобальному масштабі. Та клієнтка, що на п'ять мала бути, я її написала, чи може вона прийти на п'ятнадцять, вона сказала, може, і для неї це краще, і прийшла, і я вже закінчила свій робочий день. Завтра маю сім процедур і шість клієнтів. І в неділю змушена теж вийти сюди на роботу, порушивши всі правила свої. Я могла в понеділок вийти попрацювати, але в неділю такого не було ще ні разу за всю мою кар'єру майстра манікюру. Я цього разу не натопашила, я просто поспішила. У мене є клієнтка, яка їздить до мене з Києва, я вже вам про нього казала. Вона там пробує зачепитися, пробує знайти хорошу роботу. І вона перейшла нещодавно на нову роботу і минулого разу каже, що в неї не буде суботи, неділі, вихідного, а буде плаваючий, тому буде приїжджати посеред будня і так їй краще. Але кілька днів назад вона все-таки сказала, що приїде, а я вже поспішила і віддала це місце.
І тепер, щоби на один час не прийшло двоє дівчат, мушу їх розділити. Я перевагу надала клієнтці, яка їде з Києва, тому що вона їде здалека. Це друга причина, а перша і головна причина, що вона з самого початку займала це місце. Воно по праву належить їй, але я поспішила. Поспішила і людей насмішила. Тому прийду і в неділю, і в понеділок у мене теж частково робочий день. У мене буде дві клієнтки. Інакше не виходить. І так мусить бути. Зато я погуляла і відпочила. Мене рука зараз права просто відвалюється. Мене кожен пальчик, кожен суглобчик, чи що воно там в тих пальцях є, просто болить і ниє. Сьогодні в мене було чотири клієнтки, і всі чотири напружують руки. І вчора ця ситуація була, і у вівторок також. Я не знаю, що сталося з людьми. Мабуть, оця загальна обстановка впливає на нервову систему, і люди просто уже не можуть розслабитися. А чим більше клієнт напружується, тим більше я з ним борюся. Мало того, що я своєю лівою рукою борюся з клієнтом, нахиляю руку в ту сторону, яка мені потрібна, то ще й правою мушу контролювати, викручуватись так, як мені незручно, і в загальному це все виливається на здоров'я. Сьогодні, на щастя, не виключали світло. По графіку вчора стояло в нас на вечір пів п'ятої вечора відключення світла, але сьогодні графік обновили і написано, що наша черга сьогодні без відключень. Піду сьогодні раніше додому. Вчора в нас ще були гості. Поїхали вони сьогодні зранку. Поки вчора ще посиділи, поговорили, знову пізно лягла спати і піду я раніше сьогодні і постараюся раніше заснути. Завтра насичений робочий день і мені потрібні будуть сили. Лежить у мене посилочка з Тему, тут кілька лаків і втірки. Про втирки я вже вам раніше казала, що якщо прийдуть хороші втирки, то я дам вам посилання. Втирки прийшли трошечки інші, ніж раніше від Ніколь Дайрі, але теж дрібного помолу і теж чудово втираються. Я вставлю сюди фото роботи, а також залишу на нього посилання, а вже розпаковочка буде, можливо, в наступному відео. І замовила я ще гелі, сілкари і діси. Мені потрібно було добрати, бо вже самі ходові кольори повиходили.
Боже, що я як йожик в тумані? На задньому плані на педикюрному кріслі лежить у мене букет осінніх пахучих квітів. Це моя клієнточка їздила з ночівлею до своєї мами і привезла з села. Зараз заберу їх додому. Свій стахановський план на сьогодні виконано в повному обсязі, як і планувалося вчора, сьогодні було сім процедур, шість гелевих корекцій, гігієнічний педикюр, це була сьома завершаюча процедура. Сьогодні з шести клієнтів лише одна напружувала руки, і то частково, не всю процедуру. То по відчуттях я хочу сказати, що я сьогодні при семи процедурах менше втомилася, чим вчора.
І знаєте, переконуюся, що робота з мілкою моторикою рук, мабуть, все-таки сповільняє процеси старіння і все, що з цим зв'язано. Бо сьогодні зранку я прийшла, руки мене не слухали, тремтіли, мені було важко сконцентруватися, але поборовши цей стан хвилин п'ятнадцять, я війшла в своє русло і руки почали слухатися. От би ще б я своє тіло слухалася і сходила б на якесь тренування, чи вдома щось би поробила, взагалі було б супер. Завтра у мене неділя, по плану прийти на роботу заради однієї дівчулі, про яку я вам вчора казала. У нас буде гігієнічний манікюр і гігієнічний повний педикюр. Орієнтовно по часу це буде дві години. Відео, цей влог вийде при найкращих розкладах в неділю ввечері. Ви вже вибачайте, мені важко ввійти в моє робоче русло. Сьогодні почала викрашувати свої тему з тему лачки. Це вісім пастельно-рожевих кольорів, але ще я не готова вам їх показати, бо і не всі викрасила, і підписати треба, але ці пастельки дуже гарно лягають, лягають в тонких два шари. І якщо ці гель-лаки будуть співпадати з токі-токі, будуть два одинакових кольори, то токі-токі я буду вилучати з палітри. Я можу їх комусь віддати, але дуже не хочеться, щоб хтось мучився. У мене є родичка, яка теж займається манікюром, але вона його поєднує з своєю основною роботою, то можу їй дати ці лаки, але я кажу, дуже не хочеться, щоб хтось з ними мучився. Годиннику зараз двадцята сорок п'ять, а у мене вже навіть на завтра сухожар пожарив інструменти. Сьогодні в нас два рази відключали світло, на завтра я вже не маю стерильного крафт-пакету, тому в переривах між п'ятою і шостою клієнтками я продезінфікувала інструмент, витерла його насухо одноразовою такою серветкою, яку використовую в педикюрі, і поставила в сухожар.
Відключення світла мене вчать не відкладати на потім, а важливу роботу, важливі процеси, процедури робити при першій же ж можливості. Влог, як я кажу, буде цього разу скучненьким. Особисто для мене просто роботи до, після і балачки – це скучний влог. Не люблю я говорити, не вмію я з пустого порожнього полива, переливати. Можу говорити тільки по факту. Я знаю, що є дівчата, які люблять мої балачки. Стараюся для вас. До речі, фартух мій з Тему. Прикольний. Гарно носиться, але трошки видно пилячку на ньому. Але це вже таке витримки професії. На цьому розсусолювати довго не буду, буду прощатися. Бажати вам гарних вихідних, які на момент виходу відео у вас уже пройдуть. Але все ж таки, до нових зустрічей. Пока-пока.